Побачив їх і зразу подумав: круто, будуть хорошою альтернативою AirPods 3 тільки для Android. Ну, це чисто з візуальної оцінки, але це ж навушники, а відповідно звук в першу чергу. І поки я їх тестував, то якраз з приводу звуку мої думки змінювалися від пісні до пісні, але нарешті зібрався докупи. Тому давай зацінимо Xiaomi Buds 4, чи дійсно вони настільки хай-файові та чи можуть потягатися з AirPods 3. По комплектації буквально два слова, бо вона максимально мінімалістична. Навушники вже в кейсі та ще й в цьому недолугому пакетику, <laughs> можна було і без нього. Ще трохи макулатури та кабель Type-A Type-C. А от за дизайн, то на мій смак їм точно можу поставити високу оцінку, бо мені подобається. Тільки б забрали ось цей от глянець, то було б 10 з 10. Кейс компактний і зручний, ефектно і приємно відкривається, закривається, має порт Type-C для зарядки і кнопку для спарювання скидання. Також і самі навушники дуже компактні і приємно виглядають. Та й в цілому вони реально дуже схожі за AirPods 3 в позитивному плані. Також подобаються магніти, як вони добре захоплюють та тримають навушники. Але нащо було ось тут всередині робити глянець, я не знаю. Там же ж навушники будуть ставитися. Відповідно, скоріше за все, це все буде зацарапуватись. Дуже подобається, як компактно виглядають у вусі. Тримаються досить добре. Але, як я вже казав, в моєму випадку потрібно шукати ось цю правильну позицію. Але якщо пару раз повставляти, то вже починаєш розуміти, як вони хочуть залітати у вуха. Також відчувається, що вони трошки повненькі, і це нагадало про Nothing Ear Stick, бо після тривалого прослуховування все ж відчувається легкий дискомфорт і біль в ухах. Тому жувальний тест вони проходять добре, але потрібно після цього їх поправляти, щоб знову знайти ось цей контакт для хорошого звуку. Це, нагадую, в моєму випадку, комусь з вас може пощастити більше. Ну а цьому відео пощастило, якщо ти вже не забув про вподобайку. Також виробник пише, що тут аж цілих три мікрофони, і звучать вони дійсно непогано, співбесідники не жалілися. Ось приклади.
Раз, два, три, чотири, п'ять, а це вже йде запис так само на Xiaomi Redmi 4, тільки вже в приміщенні, тобто повна тишина. І я послухав якість запису під час дзвінку і під час просто запису через Telegram, по суті, вони однаково звучать. І зараз вирішив ще протестувати, записуючи з допомогою Телеграма, підключені зараз вони до айфона. Чи є якась різниця?
Прикол в тому, що в інструкції на незрозумілій для мене мові дали посилання на додаток. Виявляється, він є. Але по-перше, тільки для Android. А по-друге, цей додаток ці ж навушники не бачить при пошуку. І вручну, в принципі, зі списку їх не вибрати, бо їх там немає. Якщо вибрати рідний і логічний для мене регіон – Україна. Але я додумався змінити це на Китай, і тоді додаток їх бачить. А мені вийшло побачити, що ж там в ньому цікавого є. В ньому є відображення заряду, включення шумодаву та перемикання його в авто або ручний режим, і зміна на слабку або збалансовану інтенсивність. По його роботі, то після його активації відчувається, як зовнішній шум відсіюється. Все стає більш зібраним і навіть приємним. Він не є такий агресивним, як в тих самих навушників затичок, бо ці все ж іншого типу. Але як він працює, мені сподобалося. Якось не напряжно, але і ефективно. Хоча все одно легкий ефект тошноти після його активації в мене з'являється.
Далі налаштування жестів є подвійний, на якому може бути тільки перемикання на наступний трек та збільшення зменшення гучності, потрійний, де може бути попередній трек та зменшення гучності, та утримання, яке може відповідати за вимикання вмикання шумодаву або виклик голосового помічника. У пункті звукові ефекти є функція адаптивний звук, і коли я його включив і почув, як мені пару раз на басах вони просто пернули в вуха, ну, звуком, коротше, дуже схоже, дякую, що без запаху, то зразу виключив. Там же є можливість увімкнути просторове звучання, а саме імерсивний звук, який мав би розширювати звукову сцену, але я би сказав, що він навіть робить гірше, та відстеження руху голови, але мені взагалі не зайшло. Пункт додаткові налаштування містить собі можливість відключити датчик виявлення вставляння виймання навушника, який ставить, продовжує програвання, та важливу і цікаву для мене функцію подвійне підключення, тобто вони можуть тримати підключення з двома пристроями одночасно. Але вона працює по стоку, тобто навіть без додатку, що точно плюс. Щоб здійснити перемикання, на одному пристрої зупиняєш, на іншому запускаєш музику і при підключенні ПК плюс OnePlus 8T, то пару раз телефон не міг на себе забрати звук. А при парі iPhone плюс 8T спрацьовувало добре, і затримка при перемиканні десь 3-5 секунд. І також є пункт, щоб перейменувати навушники, меню для активації пошуку навушників і меню для оновлення прошивки. До речі, оновлювати дає тільки після входу в Xiaomi аккаунт. От жучара. Інші пункти не цікаві. По органах керування це стискання. Точно такі ж, як на AirPods 3, все реалізовано по суті точно так само і відчувається також. Претензій ніяких, спрацьовує без нарікань. Ну і найосновніше звук. За весь цей час моя оцінка їх звуку змінювалась від «фу, що за звук старого радіо» до «та вони нормально так гоцають». І все ж в цілому вони досить непогано звучать, але якщо я їх правильно сконтактував з вухами. Не знаю, як так вийшло, але їх мені не виходить просто вкласти у вуха і кайфувати. Мені треба ще шукати їх правильне положення. А це вносить якби свій дискомфорт. Але, як я вже казав, можна вивчити це правильне розташування. Ще ось ця зміна якості, то склалось таке враження, що чи сам кодек міняється, чи що. Але це відчувалося особливо при перемиканні шумодаву. Йдеш такий, слухаєш, перемкнув режим, все. Ширина сцени пропала, бас теж, потім виключив шумку, перепідключив вуха і вроді все стало знову нормально. Чи софт на них в якомусь шаленому екстазі і щось там, якісь трабли з ним і воно ламає звук, чи що, я так нормальної закономірності і не виявив. Але і само собою від треків також залежить, як вони будуть звучати. Коротше, коли все добре, то і сцена широка, і хороший там який бас є. Також помітив, що вони тихіше грають з ПК, а от з OnePlus 8T та iPhone 12 Pro однаково добре, як по гучності, так і по якості. З фішок та особливостей, то у них є новий Bluetooth 5.3, є захист IP54, але тільки у навушників, вказана підтримка LHDC, але тільки деякі моделі, які невідомо, бо на OnePlus 8T не завелося. Ну і по автономності, то виробником заявлено до 6 годин без шумодаву та до 4 з ним. І в сумі до 30 годин з кейсом. На практиці в мене вийшло майже 5 годин, десь 4:50, бо часто перемикав режим шумодаву.
Дивлячись на їх середню ціну в $100, то, як на мене, досить непоганий і адекватний варіант. З альтернатив в голову приходять тільки Nothing Ear Stick. Ну, але там комусь може кейс навушників не сподобатися. Тому ці, напевне, все ж можу рекомендувати. Свої гроші відпрацьовують. Як завжди, ділися своїми думками та кращими варіантами у коментах. Також велика подяка, що підтримуєте канал фінансово, бо патронів та спонсорів стає все більше. Це дуже мотивує та допомагає створювати новий контент. До речі, в нас ще є телеграм-канал, і в ньому також багато цікавого викладаю. Всі посилання внизу під відео. Ну а тут будуть інші цікаві відео. І до зустрічі!